Всім привіт! Існує просто безліч варіантів приготування ікри з баклажанів або так званих синеньких, кому більше як подобається. Але сьогодні хочу показати вам, як готую її я. Беру два баклажани середнього розміру, це пів кілограми, я їх зважила. Також сто п'ятдесят грам моркви, сто п'ятдесят грам цибулі, перцю сто п'ятдесят і сто п'ятдесят грам помідор. Намагаюсь брати завжди однакову кількість от саме цих інгредієнтів. Також беру два зубчика чеснику, досить вони великі, якщо у вас менші, беріть трошки більше. Зі спецій сьогодні я використаю тільки чорний перець. От чомусь саме в цій ікрі мені смакує тільки чорний перець, ніякі спеції не додаю. Також сіль і цукор. Ну і, звичайно, олія для обсмаження. Розпочинаю з цибулі. Її я очищую та нарізаю кубиком. На сковорідку додаю олію приблизно дві-три столові ложки та викладаю цибульку. Тим часом, поки цибуля обсмажується, очищу та натру на терку моркву. Натиратиму я на ось цю крупну терку. Додаємо моркву та очищуємо і нарізаємо болгарський перець. І одразу відправляємо на сковорідку. Наступні в нас ідуть помідори. З них бажано зняти шкірку. Зі своїх сьогодні я знімати не буду, так як вони дуже маленькі і шкірка в них ну дуже тонка. Помідори також відправляємо на сковорідку. На маленькому вогні все продовжує тушкуватись, а ми нарізаємо баклажани. Помідори вже пустили сік і рідини достатньо. Проте, якщо ви бачите, що у вас занадто сухі овочі на сковорідці, додайте трошки води або долийте ще трохи олії. Все ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо на десять хвилин. десять хвилин пройшло, тож ми витискаємо два зубчика чеснику. Додаємо одну чайну ложку солі, у мене ось така з гіркою, чайну ложку цукру та спеції за смаком. Я сьогодні додаю тільки чорний перець. Поки моя ікра тушкується, поділіться цим відео зі своєю подругою. Нагадайте і їй про такий чудовий рецепт.
Ця ікра ну дуже смачна, обов'язково її приготуйте, діліться відео зі своїми друзями, а нам не шкодуйте своїх лайків та коментарів. Нехай смакує! Па-па!